Усім привіт! Мене звати Наташа, ви дивитесь канал Вишивання українською. Сьогодні я хотіла би вам розповісти про свій станочок, який у мене є. Дуже багато дівчаток запитувало про нього. Хотіла би вам показати його, розповісти, як я його придбала, як замовила, ну і, власне, як він функціонує. Одразу скажу, я вирішила зробити для себе такий хештег, придумала, кругом мене усі дуби валяться. Чому такий хештег, ви зрозумієте не з одного мого відео. Це пов'язане з купівлею якихось вишивальних дрібничок. Власне, це моя неуважність, і цей вислів до мене колись примінила моя мама, і так він завжди по життю зі мною йде. Зараз буду розповідати про купівлю станочка, ви самі все зрозумієте. Колись у мене вже був один станочок, він був диванний, я його купувала десь років, мабуть, ну точно з чотири назад. Це тільки починалися всякі отакі вишивальні штучки продаватися. Я його купила десь біля трьохсот гривень він коштував, десь в якомусь магазині біля Палацу Україна, і це було так, знаєте, знайшла дуже випадково, дуже так це було в такій ціні, це ой-ой-ой. Він був зроблений не якимсь там розкрученим підприємством, типу арабески, просто це якийсь був станочок такий, який я знайшла там десь, десь, десь випадково і купила, тому що от він мені потрібен був. Я купила тоді той станочок, він мене дуже на той момент так виручив. І, в принципі, я була ним задоволена. Я вишивала на ньому, мабуть, років з два, а потім на ньому почали, знаєте, такі різьба злітати. Тобто, скільки б я не підтягувала, наприклад, тканину або ще щось, то, ну, різьба сходила, і він почав сам по собі не тримати, не те, щоб тканину, він, я не могла на нього спокійно сперти, знаєте, руки. Якось до того в мене це виходило, він тримав мої руки, тримав, знаєте, вагу, а потім якось плином часу це все діло трошки таке розхлябалось. От, і я цей станочок, він у мене переходив то з балкону, то в кімнату, то, то знову на балкон, і він заважав, власне. Потім на якийсь час мене попросила його знайома, ну, знаєте, випробувати, там, хотіла теж собі щось таке придбати, і віддала знайомій, знайома покористувалась, покористувалась, сказала, що ні, це їй не підходить. Вона віддала мені його назад, і в, і в кінці кінців ми його, по-моєму, навіть викинули, того що, ну, там деревина не придатна ні для чого, і так він у мене і пішов. І з того часу я вишивала на пяльцях. Ну, це мені подобалось, і якби так, це мобільно, перенесла, принесла. Але коли я почала вишивати осінній пейзаж від Лукея, там ж гобеленовий шов, і мені потрібно було працювати двома руками. Тобто, за, і ще за рахунок того, що там така, знаєте, тканина, вона ну, не накрахмала, там спеціальна така, мабуть, що тканина для вишивки дається. Ну, всі ми знаємо, хто вишивав Лукуес, вона така, знаєте, вже розмічена, але вона така дуже така щільна і, знаєте, як трошечки наче пластмасова, мені так наче нагадує.
І от мені потрібно було щось, щоб це діло натягнути нормально, і щоб це було стаціонарно, щоб я могла користуватися двома руками, ну і плюс це швидкість вишивання, звичайно. І от одного разу я прочитала, знову ж таки, моєї дорогої Саші Кульбабки, я прочитала у блозі, що вона собі придбала станочок, точніше, це навіть не станочок, а така підставочка, тримач для рамок. І я так собі зрозуміла, що о, оце те, що мені потрібно, тому що великий станок мені, в принципі, поставити нема де, а, а от щось таке мобільне теж переносне і щось, щоб мені тримало рамку мою, ну це було б взагалі круто, супер. Саша мені дала контакти, я замовила його, в контакті є група, е, такий хлопчик робить із Хмельницька, по-моєму, він робить станочки. Станочок цей називається «Мишенятко». Виглядає він приблизно ось так. Тобто, якщо ви можете бачити, ось так цей станочок десь виглядає. От, далі на відео я вам покажу, як він функціонує, що, ну, ну, де, де воно крутиться, як воно знімається, де, як воно кріпиться. Я його одразу ж замовила, вартує він щось близько двохсот гривень, якщо я не помиляюсь. Все прийшло, комплектація прийшла, деревина дуже міцна, я би так навіть сказала, дуже міцна, мабуть, що вона, ну, чим звичайно оброблена. В комплектації все було все, що мені потрібно, але я стикнулася з тим, що у мене тримач для рамки, він дещо не такий, який би я хотіла. Він виглядав, виглядає ось так, тобто, ну, якщо, звичайно, розкрутити це все діло, воно буде виглядати, ну, тобто воно розсовується, і між ними можна було ну, за, за, завести рамку, от, і, в принципі, трим, ну, щоб воно тримало. Взагалі-то цей тримач, він не для снапів. Це тримач для дерев'яної рамочки. Тут є, бачите, ось є такі звичайні отвори, куди можна цю рамочку прикріпити. І я так собі, знаєте, трохи розчарувалася, тому що думаю, ну нічого собі, ну а як же ж, а як же ж воно. В принципі, оцей тримачик снапи тримав, але, знаєте, вони так наче ходили, ну, тобто їздили так, наче ходили трохи. І я така, ну блін, ну що ж його робити? Знову полізла до Саші в блог, і давай читати, і повертаючись до початку відео про мій хештег, я, виявляється, не дочитала Сашин коментар. Коли вона мені там давала лінки та контакти цього хлопця, вона мені написала, тільки ж замов з тримачем для снапів. І оце з тримачем для снапів я просто не дочитала. Ну окей, написала я цьому хлопцю знову про те, що вибачте мені, будь ласочка, мені треба тримач для снапів. І він мені, власне, надіслав тримач для снапів. Виглядає він дещо схоже ось так.
із зовні, і ось так він виглядає із середини. Тобто оці от, бачите, оці от зажими, вони якраз ну, призначені для того, щоб тримати саме снап у такому, знаєте, потрібному положенні. А ще е, мій хештег «Кругом мене дуби валяться» можна примінити до, власне, до моменту, як я збирала цей станочок, збирала його сама. Я отримала станочок, наприклад, десь у п'ятницю ввечері, після роботи я заїхала на нову пошту і забрала його, але були чимось зайняті, і я така, знаєте, все-все-все, завтра зранку я зберу станочок і сяду, буду вишивати. Щоб ви розуміли, я прокинулася о п'ятій ранку, зібрала сама станочок, прикріпила раму, прикріпила, точніше, прикріпила раму тримач, прикріпила снап. Мало того, я з ним дуже, ну, якось для мене, не знаю, чогось так важко було його збирати. Я не зразу зрозуміла, куди що повинно йти. Ну, менш з тим, зібрала. Зібрала, але я бачу, що погано е- тримає сам станок рамку. І в мене таке, знаєте, питання, я так трошки розчарувалась, думаю, ну, блін, ну, як так? Воно, якщо снапи не тримає легеньке, то як воно рамочку має тримати? І така, знаєте, давай закручувати оці всі, оці, оці всі ключики, оці пальці були реально в мозолях. І все одно не тримає, падає. Я вже трошки, знаєте, така розчарувалася, до сіми чи до восьми ранку, по-моєму, я мучилася з тим станочком. І така думаю, от блін, ну все, ну от замовила, розумієте, от, от капець. І пишу ж Олександру про те, що Саша, розумієте, ну, хлопцю, який робив цей станочок, не тримає, ну чогось не тримає, не знаю, от от падає і все, але ж воно так не повинно бути, все таке. Ну, звичайно, о восьмій чи в сьомій ранку тільки, мабуть, що я не сплю у суботу. Він мені десь відповів годин, мабуть, що о дев'ятій, коли прокинувся мій чоловік, і я почала жалітися, що, блін, понатирала мозолі, а все одно не тримає. Але кажу, знаєш, от у мене десь тут якась така деталь є в наборі е, до станка, і я не знаю, що з нею робити. Щоб ви розуміли, оця деталь – це є ключик, за допомогою якого можна закручувати оці от зажимчики. Тобто ти береш, отак от вставляєш його, ну і, власне, закручуєш до того моменту, коли тобі це потрібно. Сміявся мій чоловік, мабуть, з мене, ну, дня ще три. І досі це все-таки, знаєте, мем такий є. Він мені каже, чого ти не дочекалась, поки я прокинусь, і не зроблю тобі станочок. Але ж мені потрібно було, знаєте, ну, зараз. Коротше кажучи, цей ключик мене трошки спас, звичайно, вже мозолів на пальцях немає, зажимаю нормально.
Там, де мені потрібно, значить, деталі ці.
Не дочитала, не додивилась, не зрозуміла, що ти ключик, ну, дуби ж валяться, що можна сказати.
Ну що ж, далі по відео покажу вам, як станочок кріпиться у мене до столику, як він функціонує, де його можна змінювати висоту, там, довжину там, і так далі. І на цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу. Була би дуже рада, аби ви заходили до мене в гості, підписувались, ставили лайки чи дизлайки, коментували. Дуже рада спілкуванню, дуже відкрите спілкування. Всім гарних вихідних, всім гарного дня і до наступних зустрічей. Па-па!
Ну що, як ви можете бачити, сам станочок невеликий, мобільний, компактний. Кріпиться він до столика дуже легко. На усіх вигинах дуже продумано, знаєте, така конструкція, воно дуже легко все це діло повертається, крутиться, зажимається. Сам тримач рамочок, він дуже підходить до снапиків, його також можна повертати у різні боки і, власне, саму рамочку теж можна трошечки там підстроювати під ваше положення там рук або тіла. Проблем з цим взагалі ніяких немає. Станочок не трясеться, станочок тримається дуже щільно, кріпенько, міцно. Тобто я думаю, що у вас проблем з налаштуванням його зовсім ніяких не буде.